Добрий день всім. Раді вас бачити. На сьогоднішній день вважається, що е, всі захворювання е, локалізуються в кишечнику. Я би хотіла трохи перефразувати е, це речення, тому що насправді все здоров'я локалізується в кишечнику. Е, в кишечнику немає захворювань, якщо там норма. Якщо там нормоценоз, якщо там всі мікроорганізми дружньо здійснюють свою роботу, тобто таке поняття як мікробіом, мікробіом кишечнику. І всі звикли думати, що якщо ми говоримо про мікробіом, то це ж обов'язково про людину, ну а про кого ж ще? І забуваємо, що людина починається з того, що вона їсть, і старі давно відомі істини, що ми є те, що ми їмо, сьогодні як ніколи виходять на перший план, тому що є таке поняття, як наша з вами трансформація, є перенесення генів, фактично є генетика, є епігенетика, вони і раніше були. Однак весь інструментарій дозволяє нам краще розуміти, що там відбувається в кишечнику. Ну і на зміну таким старим добрим поняттям, як дисбіоз, приходять інші, ну, я б сказала, терміни. Це той самий мікробіом, де дуже чітко зрозуміло, що мікроорганізми і, скоріше, всі гени, які знаходяться у нас в кишечнику, вони, власне, модулюють здоров'я. І тому кишечник – це є орган здоров'я, це не є орган захворювання. І основна задача, я б сказала, всіх, хто має відношення до тварин, до рослин, того, що складає основні компоненти їжі населення на сьогодні, формувати здоровий ценоз. Цей термін хороший, він означає, ну, скажімо, здоровий ценоз, нормоценоз – це певну композицію природну, ту, яка повинна би населяти чи ті ж самі рослини, чи особливо кишечник тварин, для того, щоб тварини залишались здоровими. Коли ми з вами говоримо про те, ну, власне, що таке нормальний ценоз, здоровий ценоз, ми повинні розуміти, що для кожної тварини це буде, ну, специфічний, специфічна композиція мікроорганізмів. І на перше місце, коли ми все ж таки говоримо про поняття мікробіом, нормальний ценоз, виходить, виходять наші знання, що ми розуміємо про норму, що є нормою для того чи іншого і що саме знаходиться там у кишечнику. Ну і, звісно, ми з вами звикли, що це, як правило, всім нам відомі препарати, які мають, напевно, містити лактобактерії, біфідобактерії, це вже так ми звикли. І ми їх називаємо, ну, я б сказала, відомими препаратами. Для, ні для кого не секрет, що це є пробіотичні препарати, пробіотики. І, власне, термін був запропонований на противагу антибіотикам, тобто пробіотики для життя.
Однак є певний один нюанс, є дуже багато різних інших препаратів в комбінації з пробіотиками. І пробіотики не те, щоб застаріли, а просто оновлюються з різних точок зору, особливо вчення про мікробіом дуже змінює підходи саме до конструювання, ну, якщо я можу собі дозволити так сказати, правильних пробіотичних, пребіотичних препаратів та інших новітніх препаратів. Ну, давайте, якщо ми більш-менш зрозуміли, що таке термін мікробіом і що таке, і що це за поняття нормальний ценоз кишечнику, дозволимо собі перейти до такого топіку, що ж означає сучасні біопрепарати. Отже, коли ми з вами, колеги, враховуючи все, що відомо, починаємо говорити про новітні біопрепарати, ми повинні розуміти, що новітня є не тільки назва, а змінюється сутність самих біопрепаратів. І сутність дуже багато в чому залежить від того, що ми туди, в який ми сенс туди вносимо. По-перше, насамперед, найважливіше розуміти, що препарати в залежності від їх композиційного складу і їхнього функціонального призначення поділяються на пребіотичні, це ті, які містять якісь певні компоненти, які підтримують самі мікроорганізми в складі цього препарату. Тобто їхня основна задача не стільки діяти самим, скільки підтримати ось цей нормоценоз, тобто саме збалансувати потрібну композицію мікробіому в кишечнику тварин. Коли ми говоримо про пробіотики, звичайно, інноваційним на сьогодні з'являється те, що спектр їх значущо змінюється. Якщо раніше було усвідомлення, що це мусять бути, як правило, лактобактерії, ну, максимум біфідобактерії, то ми розуміємо, що з розумінням, що таке, власне, здоровий мікробіом кишечнику тварин, на сцену, на передній план виходять інші мікроорганізми. І ті, які, на перший погляд, здаються нетиповими. Ну і коли ми говоримо про певні препарати так званої комбінованої композиції, це так звані синбіотики. Вони складаються із пре- і пробіотичної компоненти, яка, звичайно, змінюється в залежності від мети даного препарату. І також потрібно обов'язково зрозуміти, що такі препарати характеризуються синергідною дією. Власне, звідки походить термін синбіотик, тобто певна синергія, повинна бути певна синергія між обома компонентами. Е, пам'ятати, що є такі препарати, як постбіотики, також є класифікація так званих імунобіотиків. Ну, якщо ми будемо говорити з вами йти далі про медицину, це будуть фармабіотики. Однак потрібно пам'ятати, що в основі всіх цих інновацій Лежить основне підґрунтя доцільності даної композиції і спрямованість цієї композиції на вирішення того чи іншого питання. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про препарати для ветеринарії, то на перше місце має е, виходити їхня функціональність, їхнє функціональне призначення, для чого сконструйований даний препарат. І тоді, звичайно, абсолютно не випадковим є фактор вибору його компонентів. Чи це буде пребіотичний компонент, чи це буде пробіотичний компонент, оскільки певна, певне завдання може вирішуватися тільки конкретними штамами мікроорганізмів, саме штамами, а не видами, тому що всі функціональні властивості бактерій, які входять до пробіотичних препаратів, чи це будуть не бактерії, чи це будуть мікроскопічні гриби, все рівно вони визначаються виключно штамовими характеристиками, не характеристиками виду бактерій. І коли ми з вами поговоримо про іншу компоненту, пребіотичну, ми також дуже чітко маємо собі уявляти, який саме вид мікроорганізмів ми хочемо підтримати даним пребіотичним компонентом. Скажу пару слів до уваги слухачів, які стосуються, власне, що таке локальна імунна активність або імуностимулювальна активність і системна, в чому її відмінність. Є те, що стимулюється саме локальна імунна відповідь. Це надважливо, тому що всі процеси відбуваються в кишечнику, як правило, локально. І коли ми говоримо про відновлення коменсальної мікробіоти, то тут важливо розуміти, що все це здійснюється, особливо з точки зору мікробіому, здійснюється скоріше метаболітами бактерій, ніж самими бактеріями. Не, не бактеріями, які взаємодіють між собою, а метаболітами. І е, е, є дуже хороша теорія, що немає хороших і поганих бактерій. Ми звикли користуватися цими термінами, що от є хороші бактерії, і ми додамо якийсь пробіотичний препарат, і він хороший, і ці хороші бактерії зроблять цю роботу. Однак, насправді, враховуючи мікробіом людини, протеоміку, генетику, ми розуміємо, епігенетику, ми розуміємо, що хороші бактерії – це ті, які роблять для даного конкретного організму тварини саме те, що потрібно саме для цієї індивідуальної тварини в цей час. І тому замість, скажімо, визначень, які це саме види, приходять на зміну поняття їхня функціональна активність.
Тобто тут надважливо, що вони не втручаються, не інгібують основних представників коменсальної мікробіоти. Вони гармонійно поєднуються і при цьому вони балансують. Тобто це оцей баланс між, ми звикли, ще раз кажу, користуватися такими термінами, як хорошими і небажаними мікроорганізмами, звичайно, коли мова не йде про інфекційний процес. Ми говоримо про стан нормалізації ценозу, тому що вони цим самим, модулюючи локальну імунну відповідь в кишечнику, забезпечують так звану резистентність нормоценозу до тих чи інших інфекційних агентів. Тому що сама по собі коменсальна мікробіота має такі властивості. Однак, якщо є ті чи інші порушення, чи це стрес, чи, те, чи це неадекватне вигодовування, чи це, ну, скажімо, якісь інші умови, які впливають на тварин, тоді необхідно використовувати саме такі препарати для профілактики, для стабілізації нормального мікробного ценозу кишечнику.